У нас вже є сьогодні перший переможець. Як вас звати?
Микола Зінчук.
Микола, як ви дізнались про автоконкурс?
Читаю кожен день оцей автоклуб. Заходжу, дивлюся. Кожен день. Вчора вже дивився з часу, як ви закинули, що має бути конкурс, то до цих пір дивився і так якось
І ви дивились собі перше місце. Скажіть, будь ласка, раніше приймали участь?
приймали, але приїхав четвер і більш не був, участь не приймав.
Але сьогодні ви перший і ви виграли двадцять літрів бензину від ВолиньPost. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як ви догадалися, що це саме це місце?
Я догадався, вон тут ці скати, що закопані, якось раніше ходив тут часом, і от мені запам'яталося це місце, що вони там закопані є.
Часто біля них гуляєте, так?
Ну, не часто, але бувало раніше.
За перше місце ми вручаємо карточку на двадцять літрів бензину.
Дякую.
Так як перше місце вже зайняте, то Віталій виграє сьогодні абонемент від спортивного комплексу «Олімпія». Віталій, скажіть, скільки часу вам довелося їхати сюди до нас?
Приїхали буквально за дві хвилини. Просто пізно побачили е, оголошення. Це.
А як ви дізналися, що це саме тут, це місце?
Ми тут, е, ну, тут живемо, да, паркові стежки. Взагалі тут мій друг живе, ми тут часто гуляли.
По паркових стежках, так? Я
Ну, напис на будинку теж такий. Графіті.
дуже спішили до нас.
Ну, спішили, звісно, пізно побачили, то спішили.
Я вас вітаю, ви сьогодні також є нашим переможцем.
Дякую.
За друге місце ми вручаємо абонемент від спортивно-оздоровчого комплексу «Олімпія». Кому ми вручаємо?
Назар у нас приймає участь вже не вперше, але сьогодні він приїхав останнім, тому е, він має можливість випити кави в патіо ді Фіорі. Назар, я тебе вітаю, звідки ти добрався цього разу?
Дякую. Ну, тепер е, з роботи, з, з, в принципі, з того самого місця, з е, відродження двадцять чотири. Обід, слава Богу, так що можна нікуди не відпрошуватися. Знову третє місце, знову сертифікат.
Ти щасливий?
Да, да.
А скільки часу пройшло, щоб ти доїхав сюди до нас?
Е, ну, саме часу мало пройшло, але по відео дуже довго, довго щось не міг згадати, що це за місце, але, але все ж таки взнав.
Як ти догадався, що це за місце?
По-перше, я в двадцять першій школі вчився, і ми не раз в тому парку бігали, е, крос, то, в принципі, тільки по парку тому і взнав.
Він тобі рідний, знайомий з дитинства, я тебе вітаю. Ти сьогодні є ще одним нашим заключним переможцем на сьогоднішній автоконкурс.
Дякую.
За третє місце ми вручаємо сертифікат від е, ресторану Патіо Ді Фіорі.
Все, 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 все.
Та.
Ну коли буде двадцятка?